Доброго ранку, любі діти! Послухайте загадку і відгадайте, про яку пташку йде мова. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються як вони? Так, синички. Молодці. Будьте уважними і відгадайте ще одну загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький. Справжній молодець. Хто він, дітки, як ви гадаєте? Вірно, це горобець. Молодці. Тож давайте разом з вами вивчимо чистомовки про життя птахів. Ям, ям, ям. Важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ички, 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 тут вже скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довгі холо... довго холоди. Ни, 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 чи діждемося весни? Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні й зимні холоди. Дітки, пропоную вам вдома з батьками ще раз повторити ці чистомовки про птахів та намагатися вірно та чітко промовляти усі звуки. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!